Футбольний клуб «Чернігів» зіграв перший матч нового сезону першої ліги. Команда приймала вдома вишгородський «Діназ». Гра розпочалася у блискавичному темпі. Один невдалий пас гостей дав чернігівцям змогу прорвати оборону суперника, і вже на 21-й секунді матчу В'ячеслав Койдан відкрив рахунок. Через 2 хвилини Роман Вовк мало не подвоїв перевагу чернігівців, але його атаку зірвав захисник «Діназа». Гості не знітилися під натиском тигрів і швидко перейшли у наступ. На 6-й хвилині після вдалої передачі з правого флангу В'ячеслав Шевченко зрівняв рахунок. Однак вже незабаром гравці «Діназа» залишилися у меншості. З різницею всього у кілька хвилин вишгородець Максим Ворона отримав дві жовті картки і покинув поле. Темп матчу після цього практично не сповільнився. Атаки в обидві сторони йшли одна за одною. На 33-й хвилині гості навіть змогли вийти вперед. Потужний удар Владислава Клименка пройшов повз захисників і воротаря Чернігова. Після цього, маючи кількісну перевагу, тигри кинулися розбирати захист «Діназа». Дуже скоро це спрацювало. На 39-й хвилині, вчасно зреагувавши на навіс Максима Шумила, Микита Посмашний забив свій перший гол у складі чернігівського клубу. А вже через 4 хвилини Кирило Кривобороненко потужним ударом вивів тигрів вперед. В другому таймі чернігівці продовжили здебільшого домінувати на полі, а їхні супротивники перейшли до оборони. В результаті до кінця матчу жодна з команд не спромоглася забити знову, і рахунок залишився 3-2 на користь Чернігова.
Є нюанси по грі, особливо по другому тайму. Невелика така ситуація виникла з пропущеним другим м'ячем, коли була відсутність концентрації. Але мені сподобалась реакція футболістів на цей забитий м'яч. Ми не знітились, ми навпаки почали агресивніше грати, вірили в те, що заб'ємо, і забили м'яч.
В матчі з «Діназом» дебютували новачки Чернігова – Микита Посмашний, Джіліндо Безгубченко та Станіслав Хомич, а Павло Федосов вперше зіграв за клуб у професійному турнірі.
Для першої гри досить непогано, особливо Посмашний, він і м'яч забив, був активним. Ми на нього розраховували спочатку, тому він, я вважаю, досить добре зіграв. Інші вийшли, допомогли команді виграти, то, в принципі, зіграли досить непогано.
Наступний матч також домашній. ФК «Чернігів» зіграє вже цього тижня. На тигрів чекає гра з лівим берегом в рамках Кубку України. За словами Валерія Чорного, це найсильніший суперник з можливих, але команда зробить все, щоб бути на 100% готовою до протистояння.